Мир вам. Відчувається дух життя на цьому місці. Алілуя! Ти живий. Брат, сестра, життя явилося нам. Ми їхали по дорозі, молилися і молилися, знаєте, щоб Бог благословив, щоб ми поназідалися і ще комусь дали, знаєте, благословення. І в началі зібрання я отримав для себе відкриття. Я буду, знаєте, як ніколи утішатися <laughs> Господом. Буду утішатися Господом, тому що це більш важніше, я так зрозумів, ніж працювати. Ти розумієш? Це теж треба навчитися. Навчитися, щоб потішатися Господом, щоб получати задоволення в Його присутстві, щоб шукати Його, тому що для цього Бог нас і создав, щоб ми мали спілкування з Ним. А то, знаєш, там туди біжиш, туди біжиш, потім, о, чекай, то ж треба ще з тобою побути, знаєте. І тому нехай Бог Святий допоможе. Я би хотів, знаєте, поділитися свідченням, але перед цим хочу, знаєте, зустрівся з одною людиною, а одна людина каже, родився в рубашки, та людина. Я кажу, друг, за всім стоїть Бог. Якщо ти сьогодні на цьому місці, Бог стоїть. Якщо десь в тебе успіх в житті, за цим стоїть Бог. Якщо десь була хвороба смертельна і тобі, знаєш, повезло, то це не везіння. За всім стоїть Бог. Тобі так кажеться, знаєш, що десь родственники за границею, тобі так кажеться, що папа в тебе добрий, тобі так кажеться, що десь на роботі успіх. За всім стоїть Бог. За всім стоїть Бог. І знаєш, пророк Осія, він говорить, 11 розділ, 4 вірш, каже так. Я їх притягував поворозками людяності, пов'язками любові, і був для них як той, котрий знімає ярмо з їхньої шиї, притуляючись до щоки, нахилявся до них і годував. Бог тебе і мене з самого дитинства вірями, вірьовкою любві, отак тихенько, брат, сестра, так тихенько, так ніжно. А ти думаєш так собі, знаєш, а Бог тихенько, тихенько кличе, кличе. Почему? Потому що Бог є з нас любов. Скільки сьогодні говорилося. Друге місце не буду читати, тому що брат вже його зачитав, це місце, знаєш. Але хочу поділитися свідченням свого життя. Тому що, знаєш, велике чудо, коли тобі дарять машини, коли тобі дарять квартири, коли ти виходиш замуж, коли ти женишся, чудо. Коли, знаєш, Бог дає тобі дітей, це чудо. Но коли грішна людина кається, оце настояще чудо, небо лікує. Я не розумів, ну коли, знаєш, коли я прийшов до Господа, або коли Він покликав мене цією вірьовочкою, вір мені, підкладував, знаєш, тому що з самого дитинства я взагалі не мав права жити, тому що Мама моя захотіла покінчити, знаєте, зі мною, зробити аборт, але Бог через невіруючого дідушку каже: чуєш, не роби цього, я тобі допоможу, все буде добре. Бог. Бог може і через осла, і через невіруючого дідушку, і через твого начальника на роботі, і строго, і ніжно до тебе говорити. Колись була така історія, як пам'ятаєте, що апостол Павел був посаджений в в'язницю і був на кораблі, і йому предстояло плисти в Рим і предстати перед кесаря. Пам'ятаєте цю історію? І, знаєте, щось ця подорож не вдавалася. І він став, каже: слухайте, друзі, був час, коли я вам радив цього не робити. Тому що плавання буде з трудом і опасністю не тільки для груза, для корабля, але й для нашого життя. Точно так же в моєму житті. Прийшов Дух Святий в образі психолога і, знаєш, кличе мене в 95-му році, це було, кличе в школі, я був вчився ще в 9 класі, кличе мене психолог в кабінет, і в нього стоїть така цілий короб отаких Євангелій. Хто сталкивався з таким Євангелієм? Всі, да? Всі. Синє Гедеоновське Євангеліє і Дух Святий Бог тоді цими вірвями достає вона і каже: на, советую тобі, тому що плавання твоє буде затрудненням і опасно для житті. Но я більше довіряв, знаєте кому? Точно так же, як ти. Собі. Що ви мені розказуєте? Але я цю, знаєте, взяв неї, почитав трохи, бо кожен із нас, хто отримує, вони зразу читають. Знаєте, почитав, подивився, красиво, там ще можна попідписувати щось і поставити. І пішов, знаєте, моє життя вверх ногами отак. В 95-му році мене садять в в'язницю, це було мені тоді 15 років, дають 3 роки. Я їду в Самбор, в Львовську колонію, мене привозять, приїжджають віруючі люди туди, різних конфесій, не знав, я тільки определяв, одні з галстуком приходили, другі без галстуки, одні приносили конфети, а одні приносили сині Гедеоновські Євангелія. От по цьому я їх определяв, що одні приносили конфети, а одні приносили тільки брошурки. І ті, що приносили конфети, вони мені були ближче, дорожче. Знаєш що? Потому що діла, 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 знаєш? Ну хорошо попроповідали, а ще дітям дали конфети. Знаєш, як приємно слухати. І Дух Святий тоді до мене говорив, і Бог каже, дають сині Гедеоновські Євангелія в 97-му році, і кажуть: Сергій, життя твоє буде в опасності, близько до смерті, але я більше довіряв собі. Тому що я положив своє серце, що освобождаюсь, їду в Жмеринку, Вінницька область, железнодорожне училище. У мене з дитинства була така мрія, Поїзда і все, що зв'язано з поїздами. Це моя мрія така. І знаєте що? І я освобождаюсь і починаю робити то, що запланував. Приїжджаю я в Жмеринку, устраюють мене там, еле це вийшло, і через 2 неділі мене звідти виганяють. Виганяють і знову так все вверх ногами, і виходить, що знов я попадаю в в'язницю. В 90-му році знов мене садять. І тут, знаєте, вже і були євангелізації, і в тюрми приїжджали віруючі люди, і хто тільки туди не приїжджав. І я так сьогодні пам'ятаю, тому що Бог так мені просвіщує і так показує, знаєш. І коли я зараз говорю, ти сам це вспоминаєш добре, ти добре вспоминаєш. І сьогодні, якщо ти знаєш, з кимось десь говориш, це не дармно. Воно прийде свій час, воно своє зробить, свою працю зробить. І знаєте, приїхали віруючі і знову роздавали синє Гедеоновське Євангеліє. Але я на той час вже состоявся як уголовник, як бандит, і вже я був такий впевнений, що жизнь удалась. І я знаю, що мені треба робити. І в 2005 році я звільняюся, через 2 неділі я вже в Москві. Там вже люди, там вже знайомі, там вже, ну, і вроді, знаєте, вроді життя удалося. Вроді життя удалося. Дивишся, все в тебе виходить, все. Но не обмануйся, Бог поругаєм не буває. Що посієш, то і пожнеш. А ще плюс до того, якщо є в Бога замисел в отношенні твого життя, знаєш, тому що він би міг забрати твоє життя вже давно, ще в утробі мами, але ж воно продовжується. І виходить так, що мені з тої Москви треба тікати або лишатися, і мене тут вб'ють. І я прийняв рішення, що треба тікати. Приїжджаю назад знов злочини, і знов мене садять в в'язницю. І в цей час я вже сижу, знаєте, в ІТТ там було, і я приймаю рішення, що мені треба кінчати життя самогубством. Все, надоїло. А знаєте, що надоїло? Апостол Павел каже, і коли ми плавали, і була тьма, і ніякого просвіта, і щезла всяка надія. Всяка надія, так буває, що втрачається всяка надія. Жінка, страдавшая кровотеченням 12 років, істочила все, істочила все і втратила всяку надію. А їй кажуть, ще є церква, ще є Ісус, ще є небо. Та давай вже. І вона до неї, до нього доторкнусь, а чого ж не йти раніше? З іменням, з тою хворобою, з тим всім. Це люди, це ми такі, знаєте. І або як брак в Кані Галілейської, коли іщезла всяка надіжда, Ісус каже, жона, що тобі і мені, не прийшов ще час. Точно так же і Ісус Христос хотів робити роботу в житті мому, але не прийшов час. Все, коли втратена була всяка надія, тому що я ж мріяв, думав, що може так получиться, може так получиться, а тут я поняв, не получається. І знаєте, і в ВТТ в Чеміровцях мене там вже вивезли, спасають, весь був, ну, порізаний. І докторка одна там каже, чуєш, то ж тебе зараз, ну, за хуліганство прийняли, зараз багато тобі не дадуть, ну дадуть 3, ну 4 роки, ти ще молодий, вийдеш, все в тебе добре. Я їй кажу, чуєш, жінка, Що ти мені говориш? Та питання не в тюрмі стоїть. Питання не в тюрмі, не страшно. Що далі? Я говорю, та не тюрма. Ото, що я різався, не страшно тюрма. А що далі? Надії не було. Не було надії. Тому я хотів покінчити життям, тому що не було надії. І вона дивиться на мене, і не було надії. І тому тоді спасли мене, поїхав я знов в Райковецьку колонію, знов приїхав. Це я розказую і свідчу, що це майже длилося майже 16 років в моєму житті. Майже 16 років. Вийшов, сів, вийшов, сів. І отак, знаєте, приїхав я вже в колонію і носив я в собі приговор до смерті. Я знаю, що це таке. Коли апостол Павел пише, ми були как бы приговорены к смерті. Йому все равно, в чому ти вдітий. Йому все равно, про що люди за вас говорять. Це коли ти маєш внутрі приговор. І я просто думав з дня на день, з дня на день. Знаєте, сьогодні ні, ну давай ще через неділю. І потім так далі і далі. <clears throat> Але произошло чудо в моєму житті, знаєте. Оце синє Гедеоновське Євангеліє. Воно почало совершати роботу. Прийшов одна людина до мене, він там був такий дуже важний, і в нього була Біблія, і Біблія, мені що сподобалось, була без палітурки. Ну, не написано, що це Біблія. Я йому говорю, слухай, подари, я хочу почитати. А я тоді читав і філософію, психологію так ізучав. І я кажу, хочу почитати притчі. І він мені дав цю книжку. Ця книжка по сьогоднішній день в мене там вдома. І я почав читати цю книжку, дивлюся, думаю, та ти що, це мудрі слова. Долготерпеливый лучше храброго, и владеющий собой лучше завоевателя города. Прикинь, сила яка. Прикинь, яка сила. І я читаю далі, читаю, читаю, а воно совершає працю. Написано в 2 Петра, сьогодні говорили, каже, ви добре робите, що звертаєтесь до Слова Божого, як до світильника, сіяючого в темному місці, доколи не зайде утрення звізда в серці твоєму. І я дивлюся, оказується, питання стояло, знаєте в чому? Тьма кромешная. Тьма кромешна. І Павел підходить, каже, не бійся, все буде нормально. Питання стоїть тільки в синьому Гедеоновському Євангелії. Вопрос стоїть в інструкції життя, все добре, все добре. Питання в тому. Вот. І я почав далі читати, і тут підходить одна віруюча людина, а він такий наблюдательний був. І він раз мене записав на собрання, другий, тому що там списки треба, третій. І все до мене підходить, я кажу, нікуди не йду. І в один прекрасний момент він підходить, знов записував, каже, йдеш на собрання? Я кажу, пішли. Це було 20 апреля 2008 році. Приїхали віруючі люди, проповідали, співали, свідчили. І я приймаю рішення, що мені треба покаятись. А покаятись так, як православні каються, знаєте, скинути і потім йти далі.
І я стаю на коліна, і знаєте, і відчув це присутствие Господнє. Знаєш, коли ти відчуваєш оцю доброту, оця любов і зливається в твоє серце, коли ти розумієш, що не передати це. Це було моє покаяння і було, я почав плакати. Нікого, знаєте, всі стоять одні уголовники, і присутствие Боже, я дивлюся, ну вони такі всі добрі, знаєте, ну бідні люди, ну попали сюди, знаєте, отак. І виходжу я звідти, йду, прийшов на отряд, вже такий радісний, знаєте, і я ж не розумів, що происходит. І все, а в мене пачка сигарет в кармані і зажигалка. І пачка сигарет модна така. І я думаю, так, докурю ще цю пачку, і потім вже все. А потім думаю, стоять, а завтра ж точно так же столкнешся з тим самим. Роздам. Потім думаю, щоб не роздавати, щоб не задавали питання, викину. Змняв її як міг, викинув в мусорник, точно так же зажигалку. І по сьогоднішній день я свободний. Бог тоді звільнив все від цього. Але впереді лишається 3 роки сидіти ще в тюрмі. 3 роки. І я, знаєте, раз виходжу на зарядку і чую, Бог говорить в моє серце. Це я не розумів, що Бог тоді. Це я сьогодні аналізую, коли я вже сьогодні розумію, що таке голос Божий, то це він тоді говорив, що сила в постоянстві. І я приймаю рішення кожний день читати Біблію і молитися. Отаке прийняв рішення. І наче, знаєте, молитися, читати, як розумів, і Дух Святий начав совершати працю. Тоді я поняв, що мені треба смирятися, я не вмію смирятися. І я поняв, взяв відро, почав там поли мити. Хлопці підходять і кажуть, давай я поприбираю, дай там. Вони думали, може, і такий начався процес. Потім пішло пробуждення в колонії, там було 78-й. Коли вже вечором нас на молитву збиралося 32 чоловіка в підвалі, начальник отряду заходить і каже, Ткачук, це що таке? Ти що тут зробив дом благородних девиць? Це, каже, строгий режим. Це Бог совершав працю, для Бога треба одна єдина людина. Тоді, знаєте, предстоїть питання, я маю звільнятися з тюрми, де ж, куди ж далі? Господь, куди далі? Я нуждаюся. І знаєте, в мене така була думка, я мав бути в Київській церкві, бо до мене приїжджали хлопці там, і все, ми дружили з ними. Але приїхав один чоловік з Смотрича і каже, в Смотричі є дом милосердя, реабілітація. І я поняв, і Бог мені сказав Смотрич. А де ж той Смотрич? Пишу я письмо. Пишу я письмо до пастиря. Це християнська церква П'ятидесятники, пастир церкви. Все, отак, відправив письмо. І потім вже я знайшов, ну коли ти хочеш, і коли ти розумієш, потім приходить, що людина, з якою я сидів в в'язниці, він освободився, попав туди на реабілітацію, і він побачив це письмо, і Дмитричу каже, я його знаю. Ну, і потім відписали, ну факт в тому, що це 100% я підтвердження отримав, що це Господь. Звільняюся я, їду я в Смотрич, приїжджаю в Смотрич з одним рюкзаком.
Гол як сокол, знаєте, ну, тюрма півжизні, освободився я в 31, 16 в тюрмі і 15 на свободі. Отаке життя. Але наскільки Бог чудний і наскільки Бог велико милосердний і любящий. Бог так, знаєте, ну, що я хочу ще сказати, ну, що ти, брат, і я разом з тобою, і ти, сестра, варта без церкви. Що ти вартий без церкви, брат? Ну, і ми. І знаєш, і от я попав в цю церкву, де не погнушалися, тому що, ну, 16 років в тюрмі, то ж страхіття, брат. Ну, то ж страшна людина, ну, хто його знає. Хоча я в глибині душі знав, що я добрий. Що я добрий, Бог совершив процес. Я знаю, і навіть мама моя рідна знала, що я добрий. Знаєш, ну, а попробуй їм об'яснити. Знаєш? І це йшов процес. Йшов процес, коли, знаєш, коли реабілітація, все. І Бог мене чудно благословив. Оце моя дружина, яку Бог мені дав. Я не шукав, знаєте, але Бог наскільки любящий, як притча про блудного сина, коли, знаєш, коли він прийшов і бив свою грудь і каже, я недостоин. І я теж прийшов, я не претендував і не претендую по сьогоднішній день ні на що. Мені достатньо, я говорив Господу, я би хотів просто людського щастя, хотів би мати сім'ю, ходити на роботу, приходити додому, от все, більше я нічого не хотів. І Бог, бачачи це, дає дружину на 11 років молодшу, з дитинства віруючу, яка мені родила 5 дітей, з них є ще двоє близнят. І знаєш, коли приходиш додому, вони пригають. Я не мріяв, я не думав, що так буде. Чесно кажу. Що буде свадьба, як всіх людей, біле плаття, оце все. Це робить тільки Бог. І от цими вірами любві він по сьогоднішній день кожну людину тяне. Друг, ти чуєш, тяне він, тяне, тому що він любов, любов. І ти що думаєш, що він мене любить більше, ніж тебе? Ні. Однаково він любить. Він батько любящий. Просто, знаєш, почути сьогодні, що треба утішатись Господом. Давай будемо утішатись Господом. Як? Будемо тренуватися, будемо шукати, будемо йому казати, як ти хочеш, щоб я утішався. З ним питання. І знаєте, і ще багато є таких чудес, які по сьогоднішній день Бог совершає в нашому житті. І я дуже радий, знаєте, що є церква, в якій, знаєш, як колись була така історія з царицею Астінь. Були ж в неї подруги? Чи ні? Ну були, бо ж вона була нормальна там собі така фіфа, знаєте. І прийшов час, коли чоловік її захотів, каже, йди сюди, покажи свою красоту, хочеш похвастатись. А вона, йди. Що не було ні одної подруги, хто би не сказав, Астінь, слухай, та ж попустись, ну, попустись, що ти робиш? А в нас в церкві так є, знаєш, попустись, брат, попустись, знаєш. А в нас так, як і з цим прокаженим Нейманом, Раби кажуть, чуєш, Господі, ну щось тяжко каже, ну щось сказав, ну то ж окунись в ту річку, то стільки проїхали, і золото все є, коротше, не хоче брати нічого, тож нирни вже в ту воду та й все. Знаєш, от наскільки важливо бути в церкві, і коли кажуть тобі, сестра, попустись, знаєш, попустись, все нормально, смирись, знаєш, то смиряєшся. А худо, знаєш, коли тобі нічого не кажуть, брат, а улибаються, знаєш, все добре, все добре, а на самом деле не добре, так робили за стіню. Тому, брати і сестри, знаєте, я відчуваю, що ми рідні, тому що кров Ісуса Христа нас з'єднила. Нехай вас Бог благословить. Ми з дружиною, знаєте, зайшли сюди, і я кажу, о, ця стіна, бачили і ваше служіння, і проповіді. Тому ви благословення для многих, нехай вас Бог благословить, знаєте, тому що це світильник, і проти цього світильника восстає вал. Восстає вал, тому що є ворог, якому це не подобається. Нехай Бог благословить. І я вас благословляю во ім'я Ісуса Христа і тішусь тим, що Бог мене спас і дарував надію. Помолимося, да? Да.